В Ужгороді вже третю добу на кордоні зі Словаччиною черга із вантажівками з Російської Федерації. Все через те, що Польща не підписала міждержавний договір із Росією на встановлення цьогорічних квот на перевезення. Польська сторона не пропускає вантажні транспортні засоби з реєстраційними номерами Росії, які слідують із Білорусії транзитом через територію Польщі до країн ЄС. Тому водіями та фірмами-перевізниками приймаються рішення щодо об'їзду Польщі транзитом через Україну до Словаччини та Угорщини. Через це автівкам доводиться робити велике коло. Крім того, тепер далекобійники в дорозі проводять на 4 доби більше. А от в Закарпатті, де і знаходяться всі українські кордони зі Словаччиною та Угорщиною, мають через це клопіт – черги на кордонах.
С Минска в воскресенье выехали. Проехали чуть больше 1000 километров за 5 дней. С Белоруссии на Украину. Там было много машин. Вот, и потом вот вторая граница. Вот так мы заходили сразу в Евросоюз, и границ нет. Там двое суток, и здесь двое суток.
Протягом доби через контрольно-пропускний пункт Ужгород проїхали 200 вантажівок, з них половина з російськими номерами. Більшість водіїв із Білорусії. Чоловіки розповідають, через відсутність дозволів змушені змінювати маршрут, але до черг ставляться із порозумінням.
Наверное, тут на суток двое очередь. Плюс две границы. Мы проходили с Беларуси сразу в Европу, а сейчас с Беларуси на Украину, с Украины на Словакию. То есть две границы.
А по времени?
Ну, конечно, намного быстрее было.
Ну, конечно, мы заходили бы по прямой, там, ну, было бы проще. Во-первых, было бы проще бы не только для нас, а было бы проще для местных перевозчиков. И мы бы здесь не мешали. И поэтому очередя, ну, я же понимаю, что граница, видно, так не приспособлена работать.
Прикордонники підтверджують, черги завдали їм додаткового клопоту. Аби встигати із напливом вантажних автомобілів, вони збільшили кількість особового складу на кордоні.
Навантаження такого сильного немає. Було збільшено в пункті пропуска склад прикордонних нарядів, що дало змогу безперешкодно оформляти транспортні засоби. За минулу добу було оформлено близько 200 автомобілів на виїзд. Поряд з тим, із них близько 80 було Російської Федерації.
Черги із вантажівок практично на всіх великих пунктах пропуску, які є в Закарпатті. Митники проводять зустрічі із колегами з країн-сусідок, аби знайти вихід із ситуації.